Влаштуватися на роботу в Олександрії можна і без вищої освіти. Спеціалісти Олександрійського міськрайонного центру зайнятості говорять про те, що велике значення має ставлення до пошуку роботи самих безробітних. Важливо, як претендент на певну посаду презентує себе на співбесіді. Адже за домовленістю з роботодавцем безробітний може отримати роботу і без відповідного диплому про вищу освіту.
Людина шукає роботу, і якщо її вона потрібна і зараз робота цій людині, то вона може влаштуватися саме і е, незалежно від освіти. Тобто, якщо є бажання, якщо е, за попереднім згодою і домовленістю з роботодавцем і після відповідної співбесіди досягнута домовленість, то людина працевлаштовується незалежно від освіти. Головне на сьогодні – це бажання людини і бажання роботодавця співпрацювати з цією людиною. Тобто попередня згода обов'язкова.
Звичайно, як говорять фахівці, у деяких професіях без диплому про вищу освіту не обійтись, наприклад, таких як юрист чи економіст. Та на сьогодні на ринку праці Олександрії достатньо професій, які не потребують вищої освіти.
На сьогоднішній день існує вакан... існують вакансії для спеціалістів робітничих професій. Це і електрогазозварники, і електрозварники ручного зварювання, і оператори верстатів Щ П У. Це сьогодні водії автотранспортних засобів. Тобто, якщо людина, особа шукає роботу, бажає її знайти, то роботу знайти можна відповідно до наданих вакансій.
Наразі знайти роботу у місті можуть навіть ті безробітні, які не мають достатньо фаху для певної професії, адже є такі підприємства, які допомагають людям влаштуватися на роботу через індивідуальне навчання.
Тобто, якщо сьогодні у людини немає підтвердження диплому, що він столяр, але він бажає працювати з цією професією, за нашою допомогою людина направляється до роботодавця, проходить співбесіду, відповідні моменти, проходження медогляду і так далі, і людина приступає до індивідуального навчання, отримує цю професію.
Окрім того, у центрі зайнятості нагадують про тимчасову роботу, яка не потребує кваліфікованих знань і навичок. Тож головне, як говорять, бажання працювати.